Олександр Ірванець. З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року у неділю прощену я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще й рештки приберем тих усіх, котрі були тут прислані вузькооким лисим упирем. З вами я і вистою, і вцілію, як у рідну землю міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь? Наталія Мельниченко. Каміння. Дні плинуть, наче хвилі моря, що топлять камені на дні. Гуркочуть громом гори горя, луною гомону війни. Гарцює гурт гієн галопом, майбутнє топчучи в кістках, розбившись гулко об Європу, прискорюючи власний крах. Для дна підходить лиш безодня, крилатим небо в вишині. Ці дні жорстокі й холодні каміння топлять в глибині. І прийде час його збирати, каміння в мулі до колін під дулом власної гармати, як пролунає судний дзвін.